Ідеальний вечірній догляд разом із натуральною косметикою від Triuga. Спочатку ніжна пінка для вмивання, вона м'яко очищує шкіру, дарує свіжість та не пересушує. Далі догляд за волоссям. Помітила, що моє волосся вже не зовсім чисте, тому саме час протестувати шампунь та бальзам від Triuga. Усі засоби створені за традиційними індійськими рецептами, без сульфатів, тому вони не пересушують волосся, а дбайливо доглядають за ним. Шампунь м'яко очищує шкіру, а бальзам глибоко зволожує, роблячи волосся слухняним та блискучим. Наступний етап – це гель для душу. Він має приємний аромат, ніжно очищує шкіру і не викликає сухості. Після душу використовую тонер, який освіжає та готує шкіру до зволоження. Фінальні штрихи – це флюїд для обличчя, що зволожує та надає сяйва, а сос-крем, який рятує від почервонінь та висипань. Волосся легко розчісувалося, використовую спрей для волосся. Всі ці засоби від Triuga можна використовувати з 10 років, вони натуральні та безпечні для щоденного догляду.